Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні моря поле. Не скує душі же волі і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, за сіні горами кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодованої голу застукали сердешно волі, та й цькуєм. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, аби й тих імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах глибоких. А дівочих, пролитих тайно, серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось. Огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вас правда, з вас слава і воля святая. Сьогодні ми вшановуємо духовного наставника українського народу, видатного поета, мислителя та громадського діяча Панаса Григоровича Шевченка, який є нашим національним героєм.
І у небі засяє веселка. Коли тепло стає навкруги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Народився він у хаті, бідний та малий, колихала його мати на руках своїх. Нещасна мати колихала його малого, гірко зажурилася і цілу ніченьку за сина кріпака молилася.
І Бог почув молитву ту, і дав душі убогій силу, і вручив хлопцеві руки співецьку чародійну ліру.
Мамо, а чому так багато зірки в небі?
Коли людина приходить на землю, Бог запалює свічку, і горить вона, поки людина живе. Коли свічка гасне, зірочка падає.
А чому, а чому одні зірочки великі і ясні, і другі лід лід видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, свічечка тієї людини світить ясно і світло, це далеко видно.
Я буду добрим. Я хочу, мій і зірочка була найясніша.
Старайся, мій син. Катре, Катре, де ти, доню? Ходи, доню, будеш господарювати, то за Тарасиком дивиться, бо я вже маю йти в поле. Добре дивись за Тарасиком. І ти, Тарасику, будь слухняний. Як гірко, як нестерпно жаль, що доля в нас така немила, і діти бачать цю печаль, не знають радісної днини.
Катрусю, Катрусю, йди з нами граться, ми йдемо в поле збирати квіточки та плести віночки. Не можу, можу за Тарасиком дивитися.
Та він пограється собі, а ми швиденько повернемося, ніхто й не дізнається. Гайда з нами.
Не можу, дівчата, не просіть, не покину Тарасика.
Ну добре, тоді іншим разом. Побігли, дівчата.
Ну, чому такий сумний? Я ж нікуди не йду. Давай з тобою вчитися лічити.
Один,
Семен працювати рішив.
два,
Поки думав, настала зима.
три,
Стало холодно, сніг навкруги.
чотири,
Повернувся до хатини.
п'ять,
Нумо дальше рахувати.
шість,
Взяла Семена злість.
сім,
Дісталось всім.
вісім,
Втік кінь до лісу.
дев'ять,
Семен пита, де він?
десять.
От і все, Тарасику, молодець. А тепер скажи мені, будь ласка, чого доброго ти ще сьогодні зробив?
Я, я, під, я підмів подвір'ї, повертався з дідусем і
На панщині. Та сіли, та в'язали снопи пшениці для пана. А за Тарасиком доглядала старша сестра. Минали роки, Тарас трохи підріс і почалося його майже самостійне життя. Батьки і далі були на панщині. Брат пас вівці, а сестра доглядала молодшою сестричкою, тому він мав себе сам пильнувати і розважати.
Почалося велике мандрування Тарасиком селом. Він то барана сидів малював, то піде гуляти в поле. І одного разу так далеко зайшов, що заблукав і до вечора не повернувся додому. Вся родина дуже була засмучена, вони навіть не знали, де його шукати.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ви тільки вечеряти? Що так пізно?
Та в нас хлопець пропав, то й вечеря не вечеря. Зранку пішов, то й досі немає.
Сідайте, дідусю. Ходили і до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали, він як у воду впав.
Нічого, заснув десь у бур'яні, знайдеся.
Де ти був?
Де тебе носило? Де ти був, оце питаю, чому не кажеш?
Я був у полі та й загубився.
Бачили таке? Хто ж тебе додому привіз?
Чумаки!
Хто?
Чумаки!
Бачили таке? Ти вже чумакувати надумав. Чого ж ти туди пішов?
Я дивився за желізними стовпами, які підпирають небо.
Ну, добре, почумакував, тепер бери ложку, сідай вечеряти.
Дивіться, дивіться, як мотає, наче три дні нічого не їв. Ой, Тарасе, Тарасе, що ж це ти придумав? Які залізні стовпи? Послухайте, послухайте, що вигадує, старий того не придумає.
Я правда пішов, де сонце заходить, і повидав желізні стовпи, які підпирають небо.
Ой, Тарасе, Тарасе, що з тебе буде? Буде він неабияким чоловіком. Буде з нього або щось дуже добре, або велике ледащо.
Допитливий та розумний хлопчик ріс Тарас. У вісім років його батьки віддали у дяка науку. Але недовго тривала Тараса наука. Померла його мати, а невдовзі батько. Тарас змушений метувати у дяка та пасти громадську череду.
Золотим сонячним промінчиком в безпросвітній темряві були щирі дружби Тараса та його сусідки Оксани Коваленко. Вона його завжди підтримувала.
Тарасику, чому ти такий сумний сьогодні?
Та мені сумно, Оксанка.
Не сумуй, Тарасику, а вже ж всі кажуть, що ти найкраще читаєш, найкраще співаєш та найкраще малюєш. От виростеш і будеш маляром.
Еге, та й буду маляром.
Розмалюєш нашу хату, і вона буде найкрасивіша в селі.
Всі кажуть, що я великий ледащо, але я не ледащо, так і я буду маляром.
А вже ж будеш, а тепер побігли доганяй.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. Ми, жартуючи, ми погнали чужі ягнята до води.
Чи красиві світанку та надвечір'ї, коли заходило сонце та сутінки огортали степ. Дуже поетично Шевченко описує красу українського села. Він зачаровує нас своєю майстерністю слова, вдало використовуючи художні засоби. Тарас Шевченко дуже багато часу прожив на своїй рідній землі. Свою тугу за рідним краєм він описував в віршах. Він вважав, що ніде в світі немає красивішої природи, як в Україні. У віршах «Зоре моя вечірня», «Прийшла весна», «Зацвіла в долині червона калина» поет описує природу, надаючи їй людських якостей, порівнюючи з красивою дівчиною. Наші учні підготували для вас поезію Тараса Шевченка, в якій надзвичайно майстерно автор відображає свою любов до рідної землі, тугу за рідною домівкою та красу української природи. Просимо вашої уваги.
Тарас, Гевр... Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірна зіронька встає, а донька вечерю подає, а мати хоче навчати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все. Так дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сіяє, як у теплій веселечко воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Але Тарас Шевченко, стала весна, стала весна, чорну землю сонне розбудила, оквічала і растом барвінком окрила, і на полі жайворонок соловенько гає. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Зацвіла долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І прийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Тарас Шевченко був дуже самотній. У дитинстві часто сидів в бур'янах, в молодості посиджував нескінченні години в казармі. Свій сум міг тільки вилити на папері у своїх творах. У вірші «Мені тринадцяти минало» ми бачимо замріяного хлопця, який пасе чужих ягнят. Там він і радіє, і сумує, спілкується з Богом та своєю Оксаною, яка була світлим промінчиком в його тяжкому дитинстві.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, не знаю, чому маленькою мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, сльози мої утирала та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Останню волю його було виконано. Тарас Шевченко похований у місті Каневі, як він і заповів. Його пам'ятник височіє над Дніпром на Тарасовій горі.
Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сні великій, в сні вольний, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Скільки років пройшло, а Тарас Шевченко понад часом. Він з кріпака став зіркою при житті і навіки залишився для цілої нації людиною-символом.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти працю українців ворожих кайдан. А ми тую працю українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш вірний світ. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.